Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Сьогодні говоримо про перемоги, адже ну, дата до того більш ніж годна. Нових розслідувань сьогодні не буде. Ми пройдемось по наслідках нашої попередньої роботи лише за останні кілька місяців. Не більше часу не вистачить, адже ну, ми добряче так наслідили. На першому місці Олег Ляшко. Ляшка після нашого сюжету запросила в гості антикорупційна прокуратура. Поговорити про походження його фінансів взагалі і про будинок зокрема.
Олега Ляшка сьогодні допитували у Національному антикорупційному бюро. Слідчі спілкувалися із ним чотири години. Вони зацікавились, чи законно лідер радикалів нажив свої статки.
Закрили. Вони його закриють. Ми вважаємо край важливим.
Адвокат політика підтвердив, що дійсно справа стосується купівлі будинку у селі Кози на Київщині, а також двох земельних ділянок за п'ятнадцять мільйонів гривень.
Дискредитація мене і моєї політичної команди. Ні Холодницькому, ні будь-якому іншому члену відмовилися. Відмовилися.
Однією із підстав для справи стало розслідування журналістів програми «Наші гроші». Ті з'ясували, що у декларації Ляшка немає будинку, який торік придбала його родина. У програмі йдеться, що кошти на його купівлю можуть бути отримані від лобіювання бізнесу однопартійця Ляшка Олега Овер'янова.
Ну, тут я, мабуть, маю принести якісь вибачення голові антикорупційної прокуратури пану Холодницькому, адже він, відреагувавши на наше розслідування, нині має спілкуватись з Ляшко. А той поводить себе як повний Ляшко.
Якщо ви не присвятите мені двадцять хвилин, я вам присвячу все своє життя.
Не треба мені ваше життя.
Тому, будь ласка, дайте відповідь на питання. Я до вас звертався неодноразово. Міжнародна преса про це тисячі разів писала. Назаре Івановичу, чому ви, коли я почав вас питати про президента, ви червонієте і потієте? Ви з рожево стали блідий, німий і худаєте.
Холодницького, звісно, шкода, але з іншого боку, ну ми ж з цим якось впорались. А комунікація в Надії Бурдєї з Ляшко та його друзями під час підготовки розслідування була не простіша, ніж в прокурорів. Отже, зараз коротко про те, чому Ляшко ходить до САПу, з чого в нього все починалось і хто б мав ходити разом з ним.
Перший запис у трудовій книжці в мене – скотник колгоспу «Прогрес». Село Лизівка Білокуракінського району Ворошиловградської області, це Луганська область. Оце я е, з самого дитинства пас корів і телят, там заробляв свої перші гроші.
Нардеп часто говорить про світанок своєї кар'єри. Так він виглядає ближчим до народу, позує перед телекамерами із вилами у руках чи поруч із худобою. Борець за права нужденних.
Щоб ми нормально жили у нашій рідній країні. І щоб разом з нами, да, і корівки наші були.
Втім, коли шоу у корівнику завершується, народний депутат Ляшко переїжджає від простого люду до дуже непростого – до елітного Козину. І так вже сталося, що найближче до народу депутат ховається за найвищим парканом. Місцеві будинки коштують десятки, а то й сотні мільйонів. Тут мешкає президент Порошенко, мають нерухомість олігархи Ахметов і Пінчук. І хоча на кілометри навколо немає жодної корівки, саме тут відпочиває від важкої акторської праці Олег Ляшко.
Тому наша команда Радикальної партії хоче, щоб піднімати радикально вам пенсії, щоб достойне життя було і щоб увага була.
Троянди та обіцянки на восьме березня Ляшко приїжджає роздавати зі свого будинку за п'ятнадцять мільйонів.
Пам'ятаєте, що ви казали про Сергія Лещенка, коли він взяв, купив квартиру за сім з половиною мільйонів?
Так, пам'ятаю.
Ви купили будинок,
Отримані від російських олігархів гроші купують собі квартири і після цього продовжують строїти себе целку. Так це аморально і безвідповідально. Це обман українського суспільства.
ви купили будинок в Козині за п'ятнадцять мільйонів.
Пам'ятаю.
У вересні шістнадцятого року Ляшко затаврував у Лещенка за проданцем за квартиру у сім з половиною мільйонів гривень. А через півроку купив будинок вдвічі дорожче.
Ви купили будинок в Козині за п'ятнадцять мільйонів.
Пам'ятаю. Я його не заплатив за нього гроші.
Щоб оселитись поближче до президента, він навіть узяв кредит, переконує нардеп. От тільки ані в декларації, ані в реєстрі нерухомості іпотеки за цим маєтком не відображено. Але навіть якщо припустити, що Ляшко каже правду і банк дійсно видав йому п'ятнадцять мільйонів на п'ять років, то навіть без відсотків радикал має щомісяця повертати по чверті мільйона.
Де ви будете брати такі гроші?
В кредит заробляю, здав в оренду квартиру. У мене є гроші на депозиті в банку, я отримую проценти, я можу взяти кредит.
Окрім страждань простої людини, Ляшко будує свій імідж на постійній, рішучій, безкомпромісній критиці влади. Та справи у нього за цієї влади ідуть напрочуд добре.
Це обман українського суспільства. Там позичив, там позичив, у тієї дівчини позичив, тієї дівчини позичив.
Маєток у Козині – не єдине придбання. На початку шістнадцятого року дружина Ляшка купила іще один будинок. Щоб далеко не їздити, не в Козині, а просто в Києві.
А буває він взагалі тут?
Ляшко?
Так.
Буває. Якось, я как-то иду, но тут еще не было забора. Он вот так боком стоит и отвернулся, чтоб я его не, уви- не узнала. А я сама себе говорю: Ляшко, я тебе голову узнаю. Ты столько на телевизоре показываешься, что тебя можно узнать.
Будинок Росіти значно менший, ніж у її чоловіка Ляшка. Всього триста квадратних метрів, плюс земельна ділянка на шістсот квадратів. І коштує ця нерухомість не п'ятнадцять мільйонів, а близько п'яти. Але у Росіти немає бізнесу, який міг би принести такі гроші. Є лише чоловік нардеп. Ранок восьма нуль нуль. Із двору Ляшка у Козині виїжджає, ні, не підвода, броньований Каділак Ескалейд. З інших воріт виїжджає автівка охорони. Офіційно Каділак записаний на помічника народного обранця та їздить на машині сам Ляшко. Автівка з бронюванням коштує місячну зарплатню восьмисот селян від ста п'ятдесяти тисяч доларів. Звідки взялось таке радикально непросте авто – загадка. Хіба що партія дуже багато платить за поміч Ляшку. Адже жодного бізнесу у формального власника авто немає. А сам Ляшко, попри пересування на пафосному броньованому позашляховику, публічно засуджує такі люксові авто. Занадто далекі вони від народу.
Це машина е, оформлена на дружину начальника відділу по боротьбі з організованою злочинністю, так?
Обласної прокуратури.
Обласної прокуратури Скрипник. Вона коштує двісті тисяч доларів. От фермери, да, у вас землю забирають. От гляньте, на яких машинах їздять прокурорські.
Радикальні їздять на машинах не гірших. Окрім Каділаку, у автопарку Ляшка – Мерседес і Ленд Крузер. Паркується Ляшко у центрі Києва в бізнес-центрі Карнегі. Перед минулими виборами лідер радикальної партії купив тут офіс на сто вісімдесят квадратів. Вартість такого офісу перевищує десять мільйонів гривень. Та це була вигідна інвестиція, адже нині Ляшко здає свій офіс своїй же партії.
У мене теж є заощадження. Зараз електронні декларації, я запишу всі гроші, які в мене є, ті, які я десь колись заробив, украв, знайшов. Тобто кожен має всі свої гроші записати.
Якщо вірити останній декларації нардепа, він десь колись заробив та вкрав близько тридцяти мільйонів гривень. двадцять один мільйон готівкою, два мільйони на рахунках у банках, сім мільйонів готівкою у цивільної дружини Росіти. Ці тридцять мільйонів у Ляшка нарадикалили під час його депутатства.
На другому місці у нашому огляді приємностей надзвичайно, надзвичайно приємні триста мільйонів гривень. Таку суму до бюджету сплатила за порушення антимонопольного законодавства компанія «Мегаполіс». Нині вона називається «Тедіс», але суть це не міняє. А суть полягає в тому, що це фактичний монополіст, який продає майже сто відсотків усіх цигарок в Україні. І вперше ми звернули увагу на цю компанію та роки ще зо три тому.
За даними ВОЗ, в Україні палить близько шістдесят відсотків чоловіків і понад двадцять відсотків усіх жінок. Тож для виробників тютюну Україна – місто, де завжди є вдячний споживач цигарок. І майже усі ці цигарки проходять крізь одну єдину компанію – «Мегаполіс Україна». У дві тисячі дванадцятому році ця компанія отримала від курців двадцять сім мільярдів гривень. Тютюнові вироби «Мегаполіс» закуповує у найбільших компаній в Україні – Прилуки, джей ті International Україна, Imperial Tobacco Production Україна, Philip Morris Україна. дев'яносто шість відсотків українського тютюнового ринку зайняли чотири міжнародні компанії. Всі вони продають свій тютюн компанії «Мегаполіс Україна». Ми спробували придбати цигарки у виробників напряму, та вони скеровують до «Мегаполісу». Антимонопольний комітет мав би цікавитись такою ситуацією, та табачники говорять, жодних проблем.
Як у вас справи з антимонопольним комітетом? З антимонопольним комітетом.
А питання мали б бути. З початку дві тисячі десятого року «Мегаполіс» просто скуповував українських оптовиків – Поділля Тютюн, Вест Тобако Груп, Іст Тобако Груп та інші компанії. «Мегаполіс» за три роки поглинув близько десяти тютюнових дистриб'юторів. Вже у дві тисячі дванадцятому році дохід компанії, за підрахунками журналу Forbes, склав двадцять сім і п'ять мільярдів гривень. В той самий рік, за підрахунками Державного комітету статистики, всього цигарок в Україні продали на двадцять шість і п'ять мільярдів гривень. Тобто на мільярд гривень менше, ніж виручка одного єдиного «Мегаполісу».
Компанія «Мегаполіс» належить російському мільярдеру Ігорю Кісаєву. Він і в Росії цигарковий магнат, там в нього близько сімдесят відсотків ринку, що, звісно, не українські майже сто, але теж дуже багато. Та продукція Кісаєва вбиває не лише нікотином. Він виробляє зброю. Ігорю Кісаєву належить завод імені Дегтярьова. Це велике зброярське підприємство, яке виготовляє зброї на мільярди російських рублів і отримує державні замовлення. На початку року Міністерство нападу Росії замовило у Кісаєва п'ятдесят тисяч комплектів ось такої форми. Це комплект «Ратник». І цілком можливо, що ви його вже бачили, тому що саме у таку форму були вдягнені так звані зелені ввічливі чоловічки, російські військові під час анексії Криму. Зараз Кісаєв розробляє зброю для цього комплекту, а тим часом його завод виробляє Кулемети, снайперські комплекси, зенітні ракети та протитанкову зброю, яка просто зараз цілком можливо вбиває українців. Ну, це ми звернули увагу, а ось антимонопольний спочатку ні. Багато, багато часу знадобилось чиновникам, щоб помітити, це дійсно монополія. Причому на ринку дистрибуції, де монополії не буває в принципі. Ну, тобто, уявіть, що всі мобільні телефони або всі автомобілі в країні, незалежно від виробника, продає лише одна компанія. Це ж нонсенс. А ось з цигарками саме так і було. І знову повертаємось до антикорупційної прокуратури. Там підозрюють у незаконному збагаченні керівника відділу внутрішньої безпеки податкової Юрія Шеремета. Наш фігурант. Під час спілкування з Мар'яною Мотрунич Шеремет, а це головний антикорупційник податкової, настільки рознервувався, що не лише якось заплутався у нерухомості, а й навіть двері додому відкрити не міг. А ще переконував, декларацію він не покаже, тому що спецагент.
Роман Насіров довірив роботу по боротьбі з корупцією в Д Ф С своєму давньому знайомому Юрію Шеремету і впевнений, що він найбільш професійний кандидат.
А з Шереметом, щоб я не помилився, ми десь два роки були в одній і тій же самій школі, але там в різних класах і таке інше. А призначений він був саме з точки зору його, знаєте, як фахового досвіду і тої роботи, якою він займається в Генеральній прокуратурі.
Все життя Юрій Шеремет присвятив боротьбі з корупцією, понад десять років в прокуратурі, аж до головного антикорупціонера Ге Пе У. Як тільки Роман Насіров очолив податкову, Шеремет перейшов працювати в Де Еф Ес відповідальним за внутрішню безпеку. Попри професіоналізм і відкритість, декларацію про доходи Шеремета не побачити. Співробітник Де Еф Ес не став її публікувати, адже прирівняв себе до Ес Бе У. Вашої декларації про доходи немає опублікованої. Чому?
А тому що, тому що як і нема працівників С Б У, тому що оперативний співробітник.
Юрист з Transparency International звертає увагу на закон України про оперативно-розшукову діяльність, де прописано, які саме податківці не повинні публікувати декларацію. Але чи поширюється дія закону на головного борця з корупцією в Де Еф Ес, сумнівається.
Органи доходів і зборів, а це стосується щодо а, тільки посадових оперативних підрозділів податкової міліції та, власне, осіб, які там ведуть боротьбу з контрабандою.
Шеремет не публікує декларацію, але на питання про неї відповідати не буде, бо обіцяє, все ж опублікує. Так заплутано, але що можна очікувати від ДФСника, який вважає себе СБУшником?
Так, все. Я більше на цю тему не хочу спілкуватися. Буде опублікована декларація, все вам поясню. Звертайтеся через прес-службу.
Ну, все.
Ну, ви ж не будете публікувати декларації, бо...
До побачення, гарного вечора.
За відсутності свіжої декларації поглянемо на попередні. У тринадцятому та чотирнадцятому роках Шеремет заробляв двісті тридцять тисяч гривень, його дружина за два роки – п'ятдесят тисяч. Це не завадило родині у шістнадцятому році купити нове бі ем ве ікс п'ять вартістю біля шістдесяти тисяч доларів. Професіонал, який мав би знати все про нелегальне збагачення, дивує необізнаністю навіть щодо походження коштів у власної дружини. Так ви можете відповісти, звідки кошти на це майно?
В смислі, звідки кошти? Ти дружина задекларує, подивитись, звідки кошти.
Вона була в декретній відпустці, і звідки вони взялись?
В смислі, звідки вони взялись?
Ну, кошти звідки взялись на нову автівку?
Ну, може, може у когось віддолжила, може заробила.
Чи є сенс запитувати про одеську справу від людини, яка не знає, звідки у її власній квартирі беруться гроші? Ну, до речі, про квартиру. Поясніть покупку вашої квартири.
Ми з вами домовилися, що я ці питання після опублікування декларації вам всі відповім. Ну, все.
Ну, ви ж не будете публікувати декларації, бо ви не можете пояснити.
До побачення, гарного вечора. Гарного вам вечора.
Ви не можете пояснити, правильно я зрозуміла.
Що пояснити? Я вам сказав, так, ну, ви, ви давайте запитайте мене за якусь квартиру ще в Лондоні, десь в Брюсселі, ще десь.
Ну, походження.
Ну, ви питайте мене якісь абстрактні речі. Буде декларація, будемо спілкуватися.
Ну, я бачу це з реєстру, що у вашої дружини є нова автівка бі ем ве ікс п'ять.
Все, до побачення.
Звідки кошти на неї?
Я вам все сказав.
Ну, ви не пояснили. Похапцем пан Шеремет згадує код від вхідних дверей, аби зайти в квартиру, яка за документами належить не йому, а його мамі. А квартира, в якій ви зараз проживаєте, вона належить вашій матері чи комусь іншому, так?
Ну так. Так, тимчасово проживаю.
Вашій Зараз, а вашої матері звідки кошти на...
Моя мати двадцять років за кордоном проживала.
Квартиру вартістю у двісті п'ятдесят тисяч доларів мамі Юрія Шеремета хтось подарував. Як і ще одну, трохи скромнішу. З'явилась нова нерухомість і у батька Юрія Шеремета, майже сто шістдесят п'ять квадратів у Ж К «Новопечерський двір». І знову головний антикорупціонер Д Ф С нічого не знає.
Яка квартира на Драгомирова?
На Драгомирова два А квартира інвестована в п'ятнадцятому році, а цього року отримання право.
Ні, то що я, я не знаю, звідки квартира.
Не знаю. Добре.
Я спитаю батька.
Нарощувати оберти родина Шеремети почала з переходом Юрія до Г П У. тринадцятого року Шеремет-старший реєструє два автомобіля та причіп до човна в минулому році. Як видно з соцмереж, Юрій Шеремет, власне, віддає перевагу човникам та рибалці. А я надсилала там запит, якщо можете.
Ну, я тільки вам хотів запропонувати.
Так, є запит офіційний, офіційний запит.
Зверніться, будь ласка, зверніться, будь ласка, з офіційним запитом, ми вам це...
До вас офіційний запит ще минулого тижня був.
Є, да, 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 да. Я його не бачив ще поки що.
Ви зможете підготувати відповідь і надати її?
Звісно, зможемо. Ми з журналістами працюємо, але з е, настоящими журналістами.
Так, я... Ну, якщо немає відповіді, я приходжу до людей, від яких...
Ні, я ж я ж вам нічого не говорю.
Перевірені кадри Д Ф С незмінні, їхня робота і стиль життя засекречені, а сумнівні успіхи податкової декларуються успішними, і найвище керівництво Д Ф С пишається ними.
До речі, після виходу сюжету декларація з'явилась, але і справа в прокуратурі з'явилась теж. Ну, про наступну подію багато говорити немає сенсу, адже хто з нас не чув про Роттердам Плюс? Взагалі дивно, як назва цього портового європейського міста зазнала в Україні м- сумної слави після того, як нею назвали формулу визначення ціни на вугілля для енергетики. Це якщо складно, а якщо просто, то купуй українське, плати як за європейське. Як з'ясували наші колеги, введення цієї формули дивно збіглось у часі з ростом прибутків бізнесу Ріната Ахметова. А як з'ясувала наша програма, не тільки Ахметова.
Раніше цей маєток в Царському селі під Києвом належав заступнику голови Верховної Ради Олександру Зінченку. Тепер чотирьохповерховий будинок на майже вісімсот квадратних метрів у повному розпорядженні Дмитра Вовка. Поруч ліс, озеро та серйозні сусіди. Колишній міністр палива й енергетики Юрій Бойко та колишній міністр екології Микола Злочевський. Охорони тут багато, стережуть багатіїв чиновників і бізнесменів.
Ні, ні, ні.
Що ні?
Не проїдете.
До будинку не пройти, не проїхати. Ані в декларації Вовка, ані в реєстрі за його ім'ям цей будинок не знайти. Офіційно нерухомість оформлена на Лілію Сільченко. Півгектара землі та будинок на вісімсот квадратів Сільченко купила наприкінці лютого цього року. Ціна угоди невідома, але в дві тисячі четвертому році лише офіційно Зінченко сплатив за маєток двісті п'ятдесят тисяч доларів. Нині ріелтори оцінюють вартість подібного житла у півтора-два мільйони доларів.
Для того, чтобы быстро продать этот дом такого плана, ага. Вот чтобы быстро, это миллион двести. Полтора, полтора миллиона, миллион двести. Два миллиона – это рыночная цена, которая, ну, он постоит там где-то полгода и продастся за эти. Но покупатели есть на такой дом.
Офіційно Лілія Сільченко не має і не мала ніколи бізнесу. Її батьки теж не були підприємцями. Де працює пані Лілія, невідомо, сусіди теж не знають.
Я даже не знаю, чем она, кем она работает, чем она занимается.
За документами, єдине, що пов'язує Сільченко і Вовка, саме Лілія була попередньою власницею «Мерседеса» голови ен ка ер е ка пе. Та поза документами та деклараціями їхній зв'язок тісніший. Достатньо показати сусідам Сільченко фотографію Вовка.
Видела я мужчину как-то. Покажите, может, я вспомню, знаете, как такий. Ну, по-моему, да.
Він, да?
Да.
Трохи чекаємо під будинком, і ось він, сам Дмитро Вовк.
А ви тут проживаєте?
Ні. У мене є свій приватний час, як ви бачите, вже дев'ять тридцять.
Ну, звичайно.
Запитуємо про джерело доходу Лілії Вовка. Ну він же точно має знати.
А ви не знаєте, звідки в неї можуть бути кошти на житло?
Ні, не знаю.
А чим вона займається?
А це не до мене питання. Дякую.
А ви ж її знаєте. Чим вона займається? Скажіть, будь ласка, Мар'яна.
Як вас звати? Мар'яна.
Так.
Що я можу робити, коли не робочий час?
Схоже, питання про Лілію роздратувало пана Вовка. Пояснювати нічого він не став, бо, як виявилося, питання про нерухомість – то приватне життя.
Я можу мати приватне життя?
Можна. Ви можете допомогти, щоб зв'язатися з Лілією?
Дякую вам. Дякую вам.
Ні? Дякую вам.
Нині правомірність введення цієї формули досліджує НАБУ, вивчає, чи немає там зловживання службовим становищем. Тим часом голова Нацкомісії пан Вовк повідомив про своє звільнення. Ну і наостанок, генпрокурор Юрій Луценко звільнив прокурора ГПУ Дмитра Суса. Це той самий прокурор, в якого ми виявили Audi к'ю сім, записану на його вісімдесятип'ятирічну бабусю. Був скандал, машину ніби вкрали. Нині пан Сус пересів на більш скромну «Шкоду», але номери на ній від тієї самої Audi. Мабуть, знайшлась.
У розпал прокурорської боротьби з нафтогазвидобуванням і апеляційним судом поповнюється автопарк і самого Суса. Мешканець прокурорського гуртожитку із річною зарплатою двісті шістдесят тисяч гривень пересідає на Audi к'ю сім. Ринкова вартість такої – близько мільйона гривень. Ось вона виїжджає з двору департаменту ГПУ вночі після протистояння між прокурорами та спецназом НАБУ. Сус заклеїв номери написом «НАБУ». У ній він і затримані прокурорами співробітники спостереження бюро, яких понад одинадцять годин допитували в ГПУ. Посадовець із прокурорською зарплатою не ризикнув записати іномарку на себе. Вона оформлена на рідну бабусю Суса Марію Юрчик. Марія Іванівна мешкає у місті Хмельницький, у квартирі, якою володіє Дмитро Сус.
Може, її немає. Може, ні, немає. Не працює. Це скромна, порядочна сім'я.
У нас є е, ця на второму етажі Марія Івановна, то вона не на якій машині, вона стара жінка, вона єлі дише.
Незабаром бабусі Суса має виповнитися вісімдесят шість. Слідчий ГПУ погодився пояснити, чому автівка записана на бабусю і звідки кошти на машину для онука.
Дмитро Сус пообіцяв зустрітися з нами сьогодні. Дослівно він написав таке: «Повірте, я вас розчарую правдою, якщо ви хочете зробити репортаж століття».
Машина – це власність моєї родини. Якщо бути, ну, відвертим, то машина – власність моєї бабусі.
Ми вже приготувалися почути просте і логічне пояснення, звідки взялися кошти, на камеру. Але Сус обирає лише аудіозапис і озвучує версію за версією. Наприклад, сам він десять років відкладав кошти із зарплати.
десять років кожен
Або мама нещодавно продала власну машину.
У дві тисячі тринадцятому році декларацію подивитися, Toyota Camry була у моєї мамі, у моєї мами, на якій вона їздила. Вона має права на нормальний досвідчений водій. У дві тисячі чотирнадцятому році вона продала цей автомобіль.
Ваше пояснення – це те, що мама продала цей автомобіль і придбала для вас Ауді.
Ви почули моє пояснення, не, не треба випитувати мене.
Тож на питання, за чиї саме кошти куплялася Ауді, однозначної відповіді ми так і не почули.
І важливе, важливе оголошення. Відтепер в нашій команді працює цілий юридичний відділ. Його мета – давати друге життя журналістським та громадським розслідуванням. Життя юридично-процесуальне. Отож, якщо ви займаєтесь розслідуваннями і втомились від запитань, от ви там написали і що, пишіть на пошту, яку бачите на екрані. Наші юристи подадуть відповідні заяви до відповідних правоохоронних органів і наглядатимуть за справою. Коротше, ми допоможемо з і що. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Нові розслідування вже за тиждень. До зустрічі.